Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, голос четвертий. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє навіки. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє навіки. Бо праведний єси в усьому, що вчинив ти нам.
То вже бачу, ті свічечки треба буде поміняти.
Благословен єси, Господи Боже отців
Ви так слідкуйте, вже їх треба скоро поміняти.
наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє навіки. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє навіки.
Премудрість.
Послання до євреїв святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Ара Авраам пробував на землі обітованій, як на чужій, проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співнаслідниками тієї ж обітниці.
Господи, милосердний Твій, прости провини мої, усуни провини мої від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє визнаю, гріх мій повсякчас переді мною, перед тобою грішив лукавий.
Бо чекав він був міста, що має підвалини, що Бог, його будівничий та творець. Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісака, і, мавши обітницю, приніс єдинородного, що йому було сказано. В Ісаку назветься насіння тобі, бо він думав, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому й був одержав його на прообраз. Вірою, будуче, поблагословив був Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, вмираючи, поблагословив був кожного сина Йосипового і вклонився до верху свого жезла. Вірою Йосип, умираючи, згадав був про вихід синів Ізраїлевих та по кості, про кості свої завіщав. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися.